Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Андрію, ну питання перше, от в зв'язку з новою інформацією, з останньою інформацією про начебто затримання вже кілера. Скажіть, на вашу думку, все можна цей, хотів сказати злочин, хоча, зважаючи на те, що вбито цього російського підводника, який обстрілював українські міста мирні, мабуть, сказати, подвиг можна вважати вже розкритим?
Чому? Тому що ем, рашистські, рашистське гестапо показало якісь постановочні е, кадри. Ну, я думаю, це точно не підстава ні для українців, ні для міжнародної спільноти вважати, що е, якісь дії формально чи фактично завершені і доведені до кінця. Ні, це просто е, чергове продовження гри в те, що ну, все під контролем і все гаразд.
Тоді, пане Андрію, виникає логічне питання. В моєму дитинстві був дуже популярний фільм, серіал «Твін Пікс», і там червоною лінією було питання, хто вбив Лору Палмер? От е, спитаю вас, на вашу думку, хто все ж таки вбив оцього Ржицького?
Ну, тут два фактори. Насамперед, з одного боку, це зробив Путін, коли вторгся в Україну, окупував Крим, віддавав ну, український Донбас і, відповідно, почав повномасштабне вторгнення проти України. Віддавав злочинні накази, які злочинці виконували. А з іншого боку, цей персонаж сам себе вбив, коли лишився працювати в системі воєнних злочинців, яка оголосила геноцидну війну проти України. Якщо говорити про буквальне виконання, хто натиснув на гачок, то, звичайно, ця інформація відома, але вона буде оприлюднена і детально обговорена після перемоги, після того, як Україна деокуповує, деокупує власні території. І це насправді прізвищ таких людей може бути багато, їх точно не варто називати кілерами, але те, що кожен воєнний злочинець і кожен той, хто обслуговує режим Путіна, обслуговує рашистів, виконує злочинні накази, допомагає їм робити і виконувати воєнні злочини, кожен з таких суб'єктів має підстави почувати себе в небезпеці, і те, що спорт в деяких випадках не всім однаково корисний, ну це, це вже сьогодні медичний доведений факт.
Пане Андрію, а чому у вас є пояснення, чому в даному випадку саме Ржицький став жертвою, ну, оцієї людини, яка натиснула на гачок? Не будемо називати дійсно його кілером. Тобто, ну, наскільки це, скажімо, важливий гвинтик загалом, так, в російській військовій машині?
Ну, в цілому про машину ми можемо не, не, не говорити, але є певні м, сфери, кластери, спільноти, е, офіцери, яких становлять, справді є носіями важливої інформації. І в даній ситуації ми можемо говорити як про авіацію, про пілотів, так і про флот, насамперед підводний флот. Тому так, це компет... люди, компетенція яких є достатньо високою, поінформованість, інформація, яку вони володіють, є достатньо високою. Зрештою, підготовка таких фахівців займає довго, великий проміжок часу і потребує великих ресурсів. Тому це однозначно втрата для російського сектору безпеки і оборони.
Тоді, пане Андрію, виникає логічне питання, а хто, ну, так би мовити, в зоні потенційного е, ураження, яке може здійснюватись е, зараз взагалі, ну, не говоримо так, ким, чим, хто його зна, так трапилось, але все ж таки, ну, хто, е, про, про кого ми можемо почути найближчим часом?
Від дві тисячі чотирнадцятого року ми регулярно чуємо про різні випадки, які трапляються з воєнними злочинцями, з російськими окупантами, а також з колаборантами. Це не перша і не остання новина. І, власне, кожен, хто причетний до воєнних злочинів проти українців, про причетний до вторгнення, російського вторгнення до України, хто причетний до порушення прав наших цивільних громадян і військових, ну, звичайно, має е, бути дуже обережним і обачним. А якщо що стосується умовно мирних рашистів, то вони повинні триматись на максимальній відстані від е, військових об'єктів, від окупаційної армії і від воєнних злочинців, щоб не наражати себе на додаткову небезпеку.
Ну, але от зараз, скажімо так, е, якщо от ми говоримо, ви говорите про тих офіцерів флоту чи авіації, так, ну, я маю на увазі по напрямках навіть, то, ну, хто зараз от дійсно найбільше, скажімо так, шкоди завдає Україні своєю військовою от, роботою?
Ну, я думаю, що анонсувати чи давати запрошення на якісь наступні випадки, інциденти, які будуть траплятися з рашистами, ми не будемо. І, зрештою, шкоди, питання не в шкоді, питання відповідальності. Відповідальність за, наприклад, ракетні удари по українських містах, від яких гинуть українські діти, жінки, пенсіонери, також чоловіки, власне, військові і цивільні, відповідають всі. І той, хто наводить, і той, хто натискає на кнопку, той, хто виробляє цю ракету, той, хто сидить в кабіні пілота або в даній ситуації в субмарині, яка випускає той самий калібр. І таких відповідальних є, є достатньо багато. В принципі, кожен з них як люди з специфічною освітою, специфічним вишколом розуміють міру своєї відповідальності. Ну, хтось може легковажити і думати, що це його не буде стосуватись, але ні, практика показує, що, ну, власне, відповідальність, можна сказати, певною мірою справедлива відповідальність, Божа така кара, вона знайде своїх винуватців і кожен отримує по заслузі.
Якщо говорити про, ну, реалізацію оцього всього, що ми побачили у випадку з цим Ржи, Ржицьким, так, то, ну, от, по суті, успішна робота для людини, яка це здійснила, так, вона, на вашу думку, пов'язана з тим, що він не дбав просто про свою безпеку, що він настільки, ну, безпечно почувався там в себе вдома, чи, ну, рівень оцієї людини був настільки високий, що все от так пройшло, як кажуть рашисти, без сучка, без задорінки.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що Ржицький обрав для себе, в принципі, неправильну стратегію по життю. А що стосується е, кожних умов безпеки, ну, це все одно питання часу, так чи інакше. Коли ми ведемо мову про те, що відплата буде для кожного, це не означає, що якщо він буде сидіти в бункері, в підвалі, е, чи поїде на Антарктиду, е, йому буде більш безпечно від цього. Е, Так чи інакше, буде реалізований комплекс заходів, який, ну, власне, цю справедливість забезпечить.
Знову ж таки, якщо говорити про, ну, не те, що там потенційних якихось оцих небіжчиків російських, сьогодні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що начебто про ліквідацію ще одного російського генерала Олега Цокова, який нібито був ліквідований в районі окупованого Бердянська. Чи що, що можете, можливо, щось вам про це відомо, пане Андрію, чи, чи можете ви щось розповісти?
Ну, наразі інформація перевіряється, але е, ми можемо констатувати, що це не перший і не останній російський генерал, про якого ми говоримо як про ліквідованого в контексті злочинної агресії Росії проти України.
Тоді, якщо говоримо не перший, не останній, е... Кирило Буданов заявив, що от навіть історію з цим Ржицьким, так, що треба шукати коріння в самій Росії, каже, там наростає внутрішнє протистояння. І тут я коли це е, читав, е, мені подумалось і згадалось таємниче зникнення от генерала Суровікіна, е, так, який от певною мірою, кажуть, підтримав той Пригожинський бунт. Як ви це пояснюєте, на вашу думку, взагалі, чи живий ще Суровікін? Що там взагалі відбувається в вищих ешелонах російської влади з цими генералами?
Ні, живий, але, звичайно, там продовжується бродіння, недовіра, шукають крайніх. Ну і оскільки сам Пригожин не виявився крайнім в випадку цього заколоту, то шукають якихось інших офіційних осіб, на кому Можна спустити пару і оголосити певним там цапом відбувайлом. Декілька днів він був буквально, ну, обмежений в своїх діях і пересуванні. Йому інкримінувалася або підтримка, або не, недостатньо активне придушення заколоту і бездіяльність, скажімо, в даній ситуації. Проблема для тих, хто намагається спихнути все на Суровікіна, в тому, що у нього серед рашистської армії справді є авторитет і підтримка, як людина, яка приймала певні рішення для порятунку життя рашистів, зокрема відступ, наприклад, з правобережжя Херсонщини, що врятувало буквально життя багатьом окупантам. Але це процес, який триває, і, безумовно, ось цей період напіврозпаду, він буде активізовуватись серед російських еліт. Авторитет Путіна фактично знищений. Намагання відігратись за рахунок розправи з якимось генералами, особливо коли мова йде про бойових генералів, а Суровікін, Суровікін, як би ми до нього не ставились, як до ворога, м'ясника, він бойовий генерал. То ці намагання будуть для Путіна або до, для колективного Путіна лише погіршувати ситуацію. Але так процес іде і, звичайно, далі ми побачимо його для росіян і для російської державності драматичний розвиток.
Так, е, а чому тоді, е, ще задам коротенько питання і так само коротеньку відповідь, якщо можна, от чому ви кажете, на вашу думку, чому Пригожина не зробили оцим винним і зустрічався ж Путін із ним, там, з командирами якимись, для чого?
Він частина системи, він занад, він носій цінної інформації, він представляє не лише себе, а, власне, одну з умовно веж Кремля і його мешканців. Тобто це е, певна сварка між співвласниками сучасної мафіозної держави і утворення, яке називається Російською Федерацією. Е, в даній ситуації розправа фізично з Пригожином, ну, по-перше, нічого би не вирішила, по-друге, була б неможливою, тому що це сварка між своїми, і вона носить не ідейний характер. Це боротьба за потоки, за сфери впливу. Тобто це ж не історія про зміну Конституції, це не повстання декабристів за краще життя. Це абсолютно такий внутрішньокорпоративний конфлікт. Тому вирішити його в класичний спосіб, як в інших державах, де відбувається повстання проти диктатури, дуже важко, бо це в класичному сенсі не повстання проти диктатури. Це боротьба за перерозподіл сфер впливу в межах цієї диктатури. Ну, принаймні на даному етапі.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію, дуже за роз'яснення. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.